У цьому відео покажу, як я шила ось такі рукавички. Викрійку можна придбати за посиланням в описі під відео. Для пошиття таких рукавичок вам знадобиться резинка шириною 1 см. Також для підкладки я використовувала підкладочний фліс. З однієї сторони він пухнастий, а з іншої ні. Для верхнього шару мембрану можна взяти іншу плащівку. В якості утеплювача я використовувала утеплювач з щільністю в 100 грамів. Є ось такий Slimtex, можна використовувати. Він такий тоненький, досить щільний. І ось такий утеплювач Isosoft. Він більш пухкий. Якщо порівняти товщину, то виходить ось так. Але Slimtex він такий як більш спресований. Для того, щоб визначитись з розміром, необхідно заміряти обхват долоні. Обхват долоні і є розміром рукавиці. Якщо ви викроюєте і у вас достатньо ткані, то складаємо її у два шари. Якщо ні, то розгортаємо і викроюємо в один шар. На викрійці є ось такі мітки, і ось цю мітку треба також обов'язково поставити. Обводжу деталь викрійки, ставлю всі мітки. Далі обводжу ще одну деталь, ось таку. Тепер обводимо наступну деталь. І тут увага! Якщо ви кроїте в один шар тканину, то деталь повертаємо написом униз і обводимо. Так само робимо і з цією деталлю. Тобто у вас мають бути деталі у дзеркальному відображенні, одна права, інша ліва. Якщо ви кроїте і у вас тканина у два шари, то тоді ви просто викроюєте одночасно дві деталі. Ставимо ось такі надсічки, там де в нас мітки довжиною приблизно 2 мм. Викрили дві такі деталі, дві ось такі деталі у дзеркальному відображенні. Бачите, одна права, інша ліва. І ці дві деталі у дзеркальному відображенні.
З підкладки викроюємо також по дві деталі у дзеркальному відображенні. Переходимо до утеплювача. Якщо є така сторона, яка більш така цупкіша, жорсткіша, то кладемо її догори, тобто дивимось на неї. І фіксуємо булавками по припускам наші деталі з курточної тканини. Після цього вирізаємо, але залишаючи припуск утеплювача приблизно 1-1,5 см. Тепер фіксуємо строчкою на відстані 7 мм від краю деталі з курточної тканини. Це в мене виходить на ширину лапки. При цьому довжина стібка максимальна стоїть. Так робимо всі деталі з курточної тканини. Після того, як виконали фіксуючу строчку, необхідно зрізати зайвий утеплювач. Так, у нас дві такі деталі, дві ось такі деталі і дві ось такі деталі з утеплювачем. Тепер ось ці деталі складаємо лицевим боком до лицевого боку. Фіксуємо булавками і виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу. В даному випадку я ставлю довжину стібка 2 мм. Ось так в нас вийшло. Тепер зрізаємо припуск близько до фіксуючої строчки. Ось так. І там, де в нас зігнуте, робимо надсічки, не доходячи десь 2-1 мм до строчки, якою ми з'єднували деталі. Ось тут ми ставили мітку, переносимо її на зворотній бік, щоб її було добре видно. Тепер ось цю деталь отак відгинаємо, а деталь пальчика складаємо навпіл. І мітка має співпасти зі строчкою. Ось так фіксуємо булавкою. І фіксуємо булавками пальчик.
І тепер будемо виконувати строчку. Для того, щоб було зручно виконувати строчку, можна на деталі викрійці беремо викрійку пальчика з курточної тканини, бо я на відео випадково взяла підкладку, і зрізаємо припуск. І наводимо контур, по якому буде легше виконувати строчку. І виконуємо строчку, починаючи від точки, яку ми помітили, і закінчуємо строчку ось в цьому місці. Ось тут. Тепер припуск підрізаємо, так само, як і робили до цього. В цьому місці робимо надсічки. Тепер ми відгинаємо і на деталі внутрішньої сторони, там, де в нас мітка, робимо надсічку, не доходячи 1-2 мм до строчки. Вивертаємо пальчик, розправляємо, розправляємо ось тут, припуск направляємо униз. Тут має бути все рівно, без складочок. Тепер складаємо деталі лицевим боком до лицевого боку і фіксуємо булавками ось цю половинку, там, де в нас пальчик. Тепер виконуємо строчку на відстані 1 см від зрізу, довжина стібка 2 мм. В цьому місці додатково можна зробити фіксуючу строчку, тобто ввімкнути задній хід, щоб строчка декілька разів на одному тому місці виконалась. Доходимо до вершини, фіксуємо строчку. Тепер перевіряємо, щоб тут у нас все було гарно. Ось так. Якщо все добре, тоді можна підрізати припуск. Підрізаємо припуск, не доходячи десь приблизно сантиметр до того місця, де ми закінчили строчку. Тепер, якщо ми зрізали мітку, ставимо мітку, беремо резинку, а довжина резинки у нас відмічена на деталі викрійці, але можна ще заміряти зап'ястя.
На деталі резинки відмічаємо центр і з'єднуємо цю мітку на резинці з нашою деталлю рукавички. Тепер ось ці кінці резинки фіксуємо там, де в нас мітки, і будемо шити ось такою строчкою. У мене налаштування наступні. При цьому, коли ми шиємо, ми розтягуємо резинку до розміру рукавички. Припуски можна розправити у різні боки. Виконали строчку. Ось так в нас вийшло. Ось так виглядає з лицьового боку. Тепер складаємо знову лицьовим боком до лицьового боку, фіксуємо булавками з іншої сторони і виконуємо строчку на відстані 1 см від краю. Після того, як виконали строчку, припуск також підрізаємо. Можна вивертати, розправляти. Ось така в нас деталь верху з утеплювачем виходить. Далі переходимо до підкладки. На підкладці робимо те ж саме, з'єднуємо ці деталі, виконуємо строчку на відстані 1 см, потім підрізаємо припуск, робимо ось такі надсічки. Припуск підрізаємо, залишаючи 3 мм. Далі складаємо деталь пальчика, виконуємо також строчку, так само, як і робили це на верхньому шарі рукавички. Підрізаємо припуск, робимо надсічки, ставимо мітку ось тут, вивертаємо пальчик, розправляємо тут все, фіксуємо з цією деталлю булавками, але тут ми резинку вже не пришиваємо, але залишаємо отвір для вивертання. Ось так ми зробили строчку і залишили отвір. Після цього підрізаємо припуски, залишаючи 3 мм.
Ось така деталь у нас виходить. Тепер деталь верхню ми вивернули і деталь підкладки вивернули. Можна підкладку скласти ось так і вставляємо у середину верхньої деталі. Суміщаємо шви, фіксуємо булавками, також суміщаємо мітки, фіксуємо булавками. І далі виконуємо строчку на швейній машинці на відстані 1 см від зрізу. Звертаю увагу, що правильно з'єднати підкладку і верхній шар, то у нас всі строчки повинні суміститись. Тоді ви будете точно знати, що ви не переплутали і правильно пришили саме ту підкладку, оскільки в нас одна рукавиця права, інша ліва. Ось ці потовщення прибираємо. Утеплювач з припусків ми висікаємо. Ось так. Має вийти ось така рукавичка. Тепер вивертаємо через цей отвір. Ось так. Ось у нас пальчики розташовані ось тут. Якщо все правильно, можна зашивати отвір вручну. Після того, як зашили отвір, підкладку ми вивертаємо всередину, все добре розправляємо, особливо розправляємо пальчик всередині. І далі за бажанням можна виконати оздоблювальну строчку. Для цього ми тут розправляємо так, щоб у нас курточна тканина десь на 1 мм заходила за підкладку. І виконуємо строчку на відстані 1 см від краю. Довжина стібка при цьому 3 мм. І наші рукавички готові. 7 рівних строчок.